Ця новенька Skoda Superb з'їсть ваш бюджет в 14 тисяч доларів за 2 роки. Звідки такі апетити? Зараз розберемось. Отже, в довоєнний період середній пробіг седану такого класу становив 30 тисяч на рік. За цей час автомобіль встигне набігати на 3 сервісних обслуговування та в нього доведеться залити 3900 літрів бензину, враховуючи його розхід 13 літрів на 100 кілометрів. Вартість однієї заміни мастила та всіх регламентних фільтрів обійдеться в 7456 гривень. А отже, це 22 368 гривень на рік. Вартість 3900 літрів бензину, які ви власноруч зальєте в цю Шкоду Superb, обійдеться вам в 234 тисячі гривень, при умові, що літр бензину коштує 60 гривень. І, звичайно ж, до цієї суми ми додаємо вартість зимніх колес, так як всі нові автівки в Україні постачаються на літній гумі. Вартість зимової Michelin Alpine 7 в радіусі R18 на цей автомобіль буде коштувати 32 тисячі гривень за комплект. Отже, якщо все добре, то вам за перший рік користування цим автомобілем доведеться заплатити 288 тисяч 368 гривень, і це майже 7 тисяч доларів. Наступний же рік у вас буде вже 60 тисяч пробігу, а це означає, що необхідно буде обслуговувати автоматичну коробку передач та систему трансмісії на повному приводі. Коштує це все 30 тисяч гривень. Наприкінці другого року користування цим автомобілем, швидше за все, вам доведеться замінити ще й гальмівні колодки в круг. А з роботами і самими колодками вартість буде 12 тисяч 383 гривні. Плюс до цього всього іридієві свічки, які необхідно буде замінити на пробігу 60 тисяч кілометрів. Вартість самих свічок з роботою 5780 гривень. Загальна вартість сухого утримування автомобіля такого класу вам обійдеться в 593 тисячі гривень, а це майже 14 тисяч доларів. Якщо ж ви захочете залишити автомобіль на обслуговування у офіціала, вам доведеться заплатити додатково ще 4 тисячі доларів, тому що як вартість робіт, так і запчастин у офіціала на 30% вище. Особисто я в шоці, скільки ми витрачаємо грошей на власні автівки. І ще більше шоку за те, що щоб зекономити, треба або менше їздити, або готуватися до дорогого ремонту, бо колись зекономимо на обслуговуванні. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб першими задуматись про те, про що взагалі раніше ви навіть не думали.